Прилуцькі кікбоксери привезли 28 медалей з чемпіонату України. Змагання проходили у Львові з 27 по 30 квітня. Турнір зібрав понад 500 учасників з різних регіонів нашої держави. Команду прилучан представляли члени спортивного клубу «Торнадо», фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та вихованці Центру творчості дітей та юнацтва.
Ми виступали в розділі Self-Defense зі зброї та без зброї. Дорогу перенесли добре, всі їхали з ентузіазмом і з завзяттям. Цей раз, мабуть, ще особливий був, бо ми давно не їздили на змагання. От, бо тільки було чемпіонати області, ну це тут близько, а це було такі дуже багато, всі скучили за змаганнями. Тобто і такі була особлива атмосфера.
2 травня в Центрі творчості дітей та юнацтва відзначали чемпіонів. Серед 28 призових місць прилучани завоювали 13 золотих, 9 срібних та 6 бронзових медалей. Єгор Дяченко завдяки своїй точності, чіткості та постійним тренуванням виборов золото. До речі, в арсеналі Єгора нагорода такого гатунку не перша. Каже, що перемога далася йому нелегко.
Якщо пропускати за время і потім зайти, звісно, буде важко. А якщо кожен день не пропускати тренування, так буде все дуже легко.
За результатами чемпіонату перший розряд по кікбоксингу отримала Юлія Скорик, а троє з прилуцьких кікбоксерів виконали норматив вищого спортивного розряду – кандидата в майстри спорту. Це Андрій Безкровний, Аліна Дяченко та Богдан Тютюнник. Богдан зі змагань привіз ще й почесну срібну медаль.
Я займаюся айкідо вже дев'ятий рік, це мої не перші змагання. У мене було достатньо багато поразок, поки отримав два перших місця і звання кандидата в майстри спорту. Друге місце було вибороти нелегко, тому що там було досить багато учасників. Вони усі були не слабкого рівня.
Призерів нагороджував Петро Дяченко, почесний працівник фізичної культури та спорту. Переможці отримали медалі та грамоти.
Від імені спортивного активу міста, фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» я щиро вас вітаю з досягненнями, які ви здобули на чемпіонаті України в місті Львів. Адже це дуже-дуже нелегкий труд тренера і вас, тому що тільки в єдиному цілому, в єдиному кулакі буде результат. Учень, тренер і є перемога.
Діти, я вам дякую за те, що ви повірили в себе, повірили в свої сили, повірили в те, що ви працювали і багато годин ви проводили в цій залі. Всією сім'єю, колективом Центру творчості гордимося вами. Дякую вам за вашу роботу, за вашу результативну роботу. Дякуємо вам всім, що ви Мрієте стати дійсно українцями, сильними, мужніми, тому що зараз на дворі йде війна, ви розумієте, що нам потрібно тримати дух, патріотизм і силу волі. Ви такі є на сьогоднішній день. Ми вас віримо, дякуємо вам за величезну вашу результативну роботу.
Бо майбутнє України у вас, у наших дітях. Я вам ще раз дуже дякую. Бажаю вам досягти інших висот у вашому спорті і хочу колись вас побачити на Олімпійських іграх на п'єдесталі, щоб грав гімн України. Слава Україні!
Поїздка на чемпіонат України відбулася завдяки фінансовій підтримці Олега Дмитренка. Спортсмени дякують за можливість представляти рідне місто на змаганнях такого рівня і сподіваються, що попереду ще багато стартів і безліч перемог.